Хто з села Руда з батьків був сьогодні там?
Троє.
Хто?
Мулявки обоє.
Так вони чого їздили? Вони знали, що будуть ці збори, чи у вас збори інші були?
Ну, тут друге питання. Друге питання. І Наташа була вчителька, Ворона, да? Вроді
Правильно, збори були по цьому питанню, що кореспондента ждали, чи збори були по іншому питанню?
Що кореспондент ждав.
А чому мені ніхто не сказав, з села приїхали?
Не знаю. Не знаю.
Чому і в них не попросили, щоб нам сказали?
Ну, то вже друге питання до них.
Так як до неї, якщо їх нема, мене не пригласили. Які питання? До мене куча питань. Всі хочуть, щоб я сказала, що такого не було, а я не можу такого сказати, що такого не було.
Значить, треба доказувати, Віта. Треба доказувати. Тепер буде доказувати.
Я кажу, було.
Ну.
Добре. Ну, це я скажу.
Ну, а якщо поліція зробила.
Хочу у директорів запитати, у педколектива, які мене сьогодні не запросили, що вони зробили після того, як це почули. Вони установили охрану біля туалета? Щоб контролювати, щоб у дітей такого не було. Установили вони якусь охрану чи офіційно вчителів кожну перерву, щоб стояли, дивились за дітьми. Установили вони таке? Ні. Друге питання. Чому не запросили, я в міліції казала, чому не запросили незалежних з Луцька психологів, які проведуть тести, щоб не травмувати дітей? Не шукати, хто сказав, де сказав, бо я не дозволю це оприлюднити.
Значить, то вже то сором дітям, сором батькам, але то такі вещі треба доказувати треба.
Це сором дітям, буде сором їхнім батькам. Раз вони не хочуть про це говорити, правильно, то чому не запросили психолога, провів би соціальне опитування дітей?
Моя така, може я не прав в душі. Я не знаю за психолога, може я не прав, але таке в селі настроювати цих фактів.
Ну, дослухайте мене, ви задаєте питання, ні.
Я розумію, треба такі факти доказувати.
І оприлюднили.
Бо це вже касається мене як сільського голови, що це виходить настроєння, я вже казав прямо, Руда на Хворостів, а я цього поки що тут є голова не допущу. І ми її повинні в корні десь зарубати.
То чому ви всі кричите на мене?
Якщо, Віта, я не кричу, я вибачаю, що так говорю.
Кричите. Ні, ви кричите на мене, ви не рішаєте проблему.
Ну, значить, в мене вже, значить, все, до побачення.
Ви кричите. От так от Хворостівська сільська рада, Хворостівська школа вирішує питання, закриваючи рот всім батькам. Те, що ну, вірні, батько хоче сказати, їм це не угодно, отак і рішаються проблеми.
Ну, ви стверджуєте, що були такі факти.
Я стверджую, що факт такий був. Нарушити права і дозволити, щоб травмували і отакі голова, такі вчителі приходили до дітей і травмували, чи було, чи не було. Я не дозволю, і батьки мене просили не оприлюднювати прізвища. Я просила в міліції і ще раз прошу у директорів, батьків Хворостівської школи, хочу запитати, що було зроблено для того, щоб захистити права цих дітей, які навчаються в цій школі. Кроме тиску, я нічого не побачила. До мене ніхто не прийшов, не сказав, що будуть збори. Ні разу не запитали в мене, чи був такий факт. Я взагалі в шокі. Я в шокі, я не знаю, що тепер робити. Я розумію, що тепер всі батьки бояться за своїх дітей.
І вести туди, в Хворостівську сільську раду, в Хворостівську школу.
Звідти тоді в адміністрації було сказано зґвалтування. Поліція зараз нам каже, що по поясненнях там якось інше.
Да, ми пояснення на емоціях.
Що саме було там? То було зґвалтування чи що в 15-му році?
Поясню. Маленькі діти почали розказувати, що в туалетах, в хлопчачих туалетах, старші менші діти, коли приходять менші, старші знімають собі труси, їм просять знати і погратися пісіками. Далі я у дітей не розпитувала, так як для того, щоб запитати, чи був статевий акт і що робили, ну, ви самі розумієте, психологічно я не змогла відкрити рот у дитини це запитати. Для мене була психологічна травма. Мій чоловік до сих пор, скільки років пройшло, і він це пам'ятає, і це для нас шок. Шок, що батьки бояться звернутися, і шок те, що після того, як оце вже все роздувся, цей скандал, жоден з представників педколективу і Хворостівської сільської ради не зробив ніякого кроку для захисту дітей.
А тоді ви зверталися в органи правоохоронні з такою подібною заявою?
Я писала в поясненні, чоловік писав в поясненні в міліції, що нас попросили не оголошувати. Заставити ми цих батьків не змогли. Ми провели бесіду, вони відмовилися, бо сказали, якщо ми це оприлюднимо, моїм дітям буде тільки гірше, а їм ще в цій школі навчатися і навчатися.
Угу. А стосовно годування блювотиною, то Хворостівська школа чи як? Можете пояснити?
Годування блювотинням це було з моєю дитиною. Минулому році, йому 3,5 рочки. Це було в селі Руда. У нас була така няня, яка залишилась наодинці з дітьми в столові. Виловила, не знаю, як момент, і кормила мою отак дитину. До такої степені дитина злякалася, прийшла додому, нічого не розказувала.
Ну,
Почала їсти собі, ложить ложку в рот, в неї рвотний рефлекс, і вона опять собі ложить. У мене бабушка злякалась, в той час мене не було. Ми приїхали з чоловіком з роботи, бабушка нам розказала вже все це, що в дитини така реакція була. На другий день дитина, бабушка її будить, каже: Максим, пішли в школу, в садочок. Він плакати почав, сховався під ліжко, каже: бабушка, я буду все робити, збирати картошку, з тобою на роботу піду, з мамою поїду на роботу, з татом, але в цей садочок я не піду. Пояснювати він не хотів. Старша дитина, якому було на той час уже 6 років, і він пішов в школу, який міг висловити свою думку. І він сказав: бабушка, не сваріть Максика і не заставляйте його їсти, бо в садочку сьогодні няня кормила його, щипала за шию, щось там прикладала йому, да, до шиї, казала, тебе щас бджілка укусить, говорить, Максимка сидів отак, робив так, відкривав рот, вона йому засовувала їду, він, і вона опять йому засовувала їду. Говорить, я сидів і я плакав, на це дивився.
Коли ми звернулися в міліцію по цій заяві і в Міністерство освіти Любомльського району, на що нам сказали: добре, ми вас розуміємо, ми розуміємо, що така людина не може працювати з дітьми в садочку, ну, психічно трошечки страшно залишати маленьких дітей з такою нянею. Ми щось зробимо. На другий день привожу я старшого і меншого в садочок. Мені завідувача каже, від методиста поступило приказ, я не знаю, як так, що старша дитина не має права заходити тепер в садочок після школи. До цього 5 років чи 10 я не уточняла. Всі діти, які з садочка приходили в перший клас, вони навчалися до 12 годин, потім приходили, мали право першокласники їсти і спати далі до 5 годин, як група продовженого дня в садочку. Після цього конфлікту мене поставили перед фактом. Ваша старша дитина тепер не має права знаходитися в садочку. Ну, я далі не стала писати заяви, мені стало смішно, я зрозуміла, для чого це було зроблено. Оскільки старша дитина може розказати, що робиться в садочку, що роблять няня з дітьми, то вирішили, як свідка, її убрати, щоб більше дитина не розказувала. Від меншого після того він плакав, не хотів іти в садочок, але від меншого я більш нічого не чула.
А поліція тоді розбиралася в тому?
Ні, поліція сказала, що звернулись в Міністерство освіти Любомльського району, і вони, це їхня компетенція вирішити це питання. Сказали, що за 15 днів мені пришлють письмову відповідь. Ніхто мені нічого не прислав. Коли я оце звернулася зараз, коли почали після відео, бучу цю здійснили в Хворостові, мене визвала поліція, ні, лічно до нас приїхали. Ми лічно спитали: о, добрий день, ми півроку вас чекаємо, щоб ви нам пояснили, як вирішили це питання з нянею. І в нас дуже багато дітей не ходять в садочок, бо бояться няню діти, та і все. Ніхто її трогати не хоче, бо вона дуже агресивна людина. І що вони зробили для того, щоб не тільки прикрити свої зади і свою репутацію, а захистити, ну, права дітей, і щоб діти не боялися ходити в ту школу.
Угу. Слухайте, а що там від директора школи лунала фраза, що ви щось чи телефонували, чи приїжджали десь до неї щось говорити, бо я так, ну...
Так, десь тиждень назад, коли ми побули в міліції, ми з ними поговорили про цю ситуацію. Ми з чоловіком захотіли заїхати у директора, запитати, розказати, чому ми так сказали, поговорити про дітей, запропонувати свою точку зору, щоб захистити права дітей, і батьки не боялися, водити дітей і знали, що там вони захищені.
Ну, якось між собою мирно це питання вирішити для того, щоб два села не сварилися. В школі нам відповіли, що вона на больничному. Ми заїхали до неї додому. Сусідка сказала, що вона в лікарні, але сусідка по-доброму набрала телефон. Я взяла трубку, хотіла поговорити, що добрий день, коли з вами можна зустрітися? Ну, щоб поговорити на самом деле, що було, щоб от люди не придумували того, чого не було. І якось вирішити це мирно питання. На що я почула великий крик в телефон. Чути вона мене не захотіла. Вона мені почала тільки розказувати, що такого не було, і ви повинні сказати, що такого не було, і опровергнути, чи як там спростувати свої слова. Вони змушували мене це робити, але вони не хочуть чути мою думку.